Тримай, це для твого тата. Бачиш, яка нагородка? Тримай, тримай, тримай. Дякую.
Маленька Мирослава поки не розуміє, що це за нагороди і за що їх вручають. Разом із мамою вона сьогодні збирає відзнаки свого тата.
Тато наш пішов на захист. Я е, дуже пишаюся, що він у нас такий сміливий, сильний, мужній. Він по-іншому не міг.
Подяки Луцького міського голови Ігоря Поліщука та відзнаки головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного вручили в міськраді тим, хто щоденно працює на перемогу у війні з російськими окупантами. Це військовослужбовці, які підготували більш ніж п'ятнадцять тисяч захисників України. Бійці навчально-тренувального центру «Тернове поле», що працює в складі батальйону «Луцьк».
Дякую за ту допомогу, яку здійснюєте ви. Дійсно, зараз ситуація дуже напружена завдяки таким людям, як ви, які цілодобово практично без вихідних вчать, навчають наших солдат, які зараз боронять нашу державу на сході України.
За сприяння війську полковник Олег Кивлюк вручив захисникам та захисницям почесні нагрудні знаки головнокомандувача Збройних сил України. А очільник Луцької громади Ігор Поліщук відзначив інструкторів тренувально-навчального центру подяками міського голови.
Я переконаний, що ті знання, ті вміння, ті навички, які вони отримали в ході цих навчань, вони зберегли не одне життя і зберегли здоров'я багатьох наших військовослужбовців. Тому від себе особисто, від всіх членів виконавчого комітету хочу вам подякувати за, за ті знання, за ті вміння, навички, досвід, який ви передали нашим захисникам.
Інструктори тренувально-навчального центру «Тернове поле» з першого місяця війни самовіддано та безоплатно тренують військовослужбовців за доктринами НАТО, готуючи військові кадри для швидкої перемоги України над російським агресором. Навчання в центрі відбулося з кількох дисциплін: тактико-спеціальна і вогнева підготовка, управління безпілотниками, військова топографія, інженерна фортифікація, мінна і саперна справи і тактична медицина.
Кожен в війську в З С У повинен пройти тактичну медицину. Якщо людина не проходить тактичну медицину, вважає, вона вважається небезпечною, ну, в першу чергу сама для себе і для своїх побратимів, оскільки вона не зможе надати допомогу і буде потребувати допомоги зі сторони. А на полі бою вони не можуть розраховувати на те, що там будуть медики, що там будуть госпіталь, що хтось, ну, допоможе, вони розраховують тільки на себе.
Нагороди свого чоловіка сьогодні отримала і Наталія.
двадцять четвертого лютого він відразу пішов в один військкомат, в інший військкомат, щоб він сказав, я хочу навчити людей те, що я вмію. От і на даний момент, вже скільки біль-, більше року, він тренує наших мобілізованих, нашу тероборону, і на даний момент теж знаходиться в відрядженні, тому я за нього отримую цю винагороду.
Рідні військовослужбовців переконані, такі відзнаки на міських, обласних та всеукраїнських рівнях важливі для людей, які щоденно працюють на перемогу України.
Я думаю, кожному це, це мотивує. Все-таки це е, вони бачать, що недаремно стараються, що щось, якийсь вклад, і це якось оцінюється. Це хлопцям потрібно.
Я безмежно ним пишаюся. Пишаюся і можу сказати, що таких, як він, зараз всі ці хлопці, які присутні в цьому залі, вони саме такі. Тому перемога обов'язково буде за Україною, тому слава Україні!
Героям слава! Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.